Після лютої зими завжди настає ніжна весна. Після темної ночі завжди приходить світлий день. Якою б не була літня злива, в небі обов'язково з'явиться веселка.
А чи помітили ви, як піднімається настрій, коли після сильної грози із-за чорних хмар визирне сонечко і в небі заграє різнокольорова доріжка?
А ми сьогодні приготували для вас веселкові побажання.
Калинового здоров'я!
Апельсинової енергійності.
Соняшного тепла.
М'ятної свіжості.
Безхмарного неба.
Волошкової ніжності.
Бузкової неповторності.
Частіше
посміхайтеся
життю.
Зробіть
безхмарною
свою
фортуну.
Малята, а як ви гадаєте, яким би був світ без фарб?
Так, сумним та однаковим.
Подивіться навкруги, все яскраве та різнокольорове.
Тож давайте пограємось з кольорами.
Коли бачиш червоний колір, рухай плечима. Бачиш жовтий, виконуй вправи руками. А зелений – увага, вправи для ніг. Рухайся та не зволікай, вправу швидко вибирай.
Малята, а ви знаєте, що з кольорами можна не тільки гратися, а ще й експериментувати? Тож давайте спробуємо дізнатися, що ж відбудеться, якщо змішаються два поруч розміщених кольори. Сьогодні ми проведемо дослід «Крокуючі кольори». Чому крокуючі? Зараз ми про це дізнаємось. Для досліду нам потрібно дещо приготувати, а саме клейонка, 6 склянок, 3 з них з водою, непроливайка, пензлик, жовта, синя та червона фарби та 6 серветок. Ну тож давайте розпочнемо наш експеримент. Набираємо на пензлик жовту фарбу та занурюємо у склянку з чистою водою. Утворюємо воду яскраво жовтого кольору. Так само набираємо червону фарбу та занурюємо в іншу склянку з водою та утворюємо насичену червону воду. Таким же способом отримуємо яскраво синю воду. Ось ми й отримали 3 яскравих кольори. Тепер беремо 6 серветок та складаємо таким чином. Згинаємо серветки навпіл і занурюємо їх однією стороною у склянку з кольоровою водою, а іншу в порожню. І так усі 6 серветок, утворюючи містки між склянками. Чекаємо 10 хвилин. Подивіться, ми вже починаємо бачити зміни. Кольорова вода ніби крокує з однієї склянки в іншу. Порожні склянки поступово заповнюються водою. Тепер ми дістаємо з води серветки. То чи зміг утворитися новий колір при змішуванні двох фарб? Перевіряємо. При змішуванні червоної та жовтої фарби утворилася помаранчева. При змішуванні червоної та синьої – фіолетова. Синьої та жовтої – зелена фарба. Тепер ви зрозуміли, чому наш дослід називається «Крокуючі кольори». А чи здивував вас дослід? Чим саме? Малята, подивіться навкруги.
А де такі кольори зустрічаються в природі?
Доброго дня! Запрошуємо вас до цікавих ігор. Сьогодні ми будемо грати з розумними килимками. Для естафети нам знадобиться килимки, білі геометричні фігури і фігури такої ж форми, але кольорові.
Ми команда «Веселка».
Ми команда «Кольоровий дощ».
Команди, ваше завдання розкласти білі геометричні фігури на килимки до кольорових геометричних фігур відповідно формі. Виграє та команда, яка правильно і найшвидше впорається з завданнями. Готові?
Так!
Увага! Перевіримо з вами, чи правильно команди виконали завдання, і дізнаємось, хто виграв. Обидві команди впорались з завданням правильно, але команда «Веселка» зробила це швидше, і вони перемогли. Для наступної гри нам знадобиться килимок і картки з зображенням різних предметів. Ведучий називає кількість і напрямок кроків. Гравець виконує вказівки, піднімає картку і називає зображення. Один крок вперед.
Помаранчева морква.
Два кроки праворуч.
Сіра мишка.
Один крок вперед.
Жовтий банан.
Два кроки вперед.
Синє крісло.
Два кроки ліворуч.
Зелене жабенятко.
Якщо немає килимків, це не біда. Ви можете їх намалювати на асфальті. А також ви можете намалювати різнокольорові геометричні фігури. Знайди синій прямокутник. Зелений круг.
Жовтий прямокутник. Салатовий трикутник. Червоний квадрат. Так можна продовжувати гру скільки завгодно.
Кольоровий дощик пройшов і краплинки свої розгубив. А ми краплинки позбираємо та у кошики їх поскладаємо. Пробіжись, не позіхай, і краплинки за кольором позбирай. А інші не чіпай.
Один, два, три. Гру почни. Будьте уважні, швидкі та спритні, щоб краплинку свою у кошик зловити. Один, два, три. Гру почни.
Не забувайте підписуватись на наш освітній канал СвітлицяMedia.